Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування салату вишенька. Чому саме вишенька я його називаю? Трішки далі розкажу і покажу, ви все зрозумієте. Салат простий в приготуванні, але дуже цікавий і смачний. А розпочинаю з того, що свинину я відварюю до готовності, в розсіл додаю спеції, всі перець, лаврове листя, сіль до смаку. І в тому ж бульйоні, в якому варилось м'ясо, я його охолоджу. Коли м'ясо зварилось, охололо, далі нарізаю всі решту продуктів. Свіжі огірочки. Викладаю відразу великий салатник, якому це все буду перемішувати. Напередодні відварені та охолоджені яйця також нарізаю невеликим кубиком. М'ясо, яке вже встигло охолонути, я також нарізаю невеликим кубиком. Я вам скажу, що я пробувала готувати цей салат з курячим філе. Це не так смачно. Цей рецепт гармонійно поєднується саме з свининою. Хоча, до речі, я не пробувала з телятиною чи з бараниною. Ану ви попробуйте і напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Додаю сюди кукурудзку консервовану та вишні у власному соці. Солодкі вишні, які ми влітку завжди заготовлюємо, з якими печемо пироги. Стіджую від лишнього соку. Це все перемішую, не додаю вже ніякої солі, нічого. Так, саме солодкі вишні дають вишеньку, як то кажуть, на торті для цього салату. Він неймовірно смакує з вишнями. Дуже рекомендую вам приготувати і скуштувати. Заправляється все домашнім майонезом. І я додаю ще сюди сухарики, грінки. У мене в магазині вже із смаком сиру. Можна будь-який смак, треба, щоб такі були сухі-сухі хрумкі. Я вже сухарі додаю е, аж перед тим, як подавати на стіл, щоб вони були хрумкими. Друзі, поєднання продуктів просто нереальне. Мало хто догадується, що в цьому рецепті додані вишні. Ну я буду сподіватися, що ви також приготуєте. Напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей. Готуйте, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.